Вітаю вас, малята, на занятті з математики.
І ми тебе вітаємо, Плямо.
Пропоную вам, малята, почати м'яч передавати і числа називати. Якщо м'ячик справа, рахуємо прямою лічбою. А якщо м'ячик зліва, рахуємо зворотною. Давайте спробуємо. 1, 2, 3, 4. Молодці. 3, 2, 1. Чудово, малята! Ми навчилися лічити до 5. А скільки пальчиків на руці? 5. А коли ми рахуємо предмети, то називаємо число, а пишемо або бачимо, що? Так, цифру. Число 1 позначаємо одиницею, а 2 двійкою, а 3 трійкою, а 4 четвіркою, а 5 п'ятіркою. Молодці, малята! А я сьогодні в пошуках нової цифри і нового числа. Побачили наші цифри такий гарний дім і вирішили в ньому оселитися. Кожна цифра поселилася на тому поверсі, номер якого вона сама означає. Давайте порахуємо разом, скільки поверхів у цьому будинку. Так, 10. Це 10-поверховий будиночок. А до якого поверха заселилися наші циферки? Назвіть, будь ласка, поверхи, що розташовані вище п'ятого.
Малята, а скажіть, будь ласка, а якій цифрі наш будиночок не сподобався, і вона не може поселитися ні на жодному поверсі? Звісно, це нуль. Цифра 0 не позначає жодного числа. Скажіть, а що більше, нуль чи один? Так, один. Значить, цифра 0 має оселитися нижче, ніж одиничка. А що в будинку нижче першого поверху? Так, підвал. Тож для нулика там буде затишна кімната. Малята, а яка цифра мешкає в будиночку вище за всі інші? Так, правильно, це 5, п'ятірка. Прийшов час познайомитися з її сусідкою. Ось і я. Привіт, привіт. Я шістка, навісний замок. Знизу круг, вгорі гачок. Ну, а спробуйте, малята, мене написати. Починаємо з гачечка. Ось гачок. Тепер дивись, ведемо олівчик вниз. Закрутили коло раз, і шестірка вийшла в вас. Ось така красуня я. Звісно, гарна ти шестірка. Гачечок, бублик, а в ньому дірка. Ой, поспішала до вас я, бо завдання принесла. Подивіться, малята, які чудернацькі звірята. Так, я трішки пофантазувала і себе домалювала. А ви, малята, знайшли цифру 6? Скільки їх у кожної тваринки? По парі. А скільки пар? Три пари. А скільки разом? 6 шісток. Молодці, чудова робота. А зараз, малята, я прошу вас геометричні фігури назвати. Скажіть, а є на малюнку однакові фігури? А чим вони відрізняються? А на які дві групи можна їх розділити? Так, ромб, трикутник, квадрат, шестикутник, прямокутник і круг – це плоскі фігури, а куб і циліндр – об'ємні. І які розумні малята! А скажіть, а яка з цих фігур мені найбільше подобається?
Так, шестикутничок. Молодці. А ще я хочу познайомити вас, малята, зі своїм другом Жучі. Скажіть, а скільки ніжок у Жучі? Так, 6. Тому я його і обожнюю. Давайте спробуємо разом з Жучі викласти склад числа 6. Розумнички, малята, у вас все добре вийшло, дякуючи Жучі. Ну що, малятка, мені вже час. До зустрічі, бувайте і мене не забувайте. Дякуємо тобі, шістко. Малята, ви запам'ятали, хто до нас завітав на заняття? Красуня шістка або шестірка. Дякую вам, малята. Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Але вже час. На мене чекає мама. До зустрічі, малята.
До зустрічі, Плямо.